500 гривень замість 50 за 2 години паркування вимушена сплатити ужгородка Надія. Жінка днями залишила своє авто на платному майданчику і пішла у справах. Не оплатила відразу, бо не знала, скільки часу перебуватиме там, розповідає жінка.
Чому не можна розробити якийсь такий більш злагоджений механізм для людей, які опинилися в схожій ситуації на мою, коли вони хотіли і готові платити за паркувальне місце, але в той же час за певних причин не зробили це своєчасно? Чому не можна залишати якийсь там папірець попередження, що якщо ви там протягом доби не сплатите, тоді вас чекає штраф? І я вважаю це рішення несправедливим, оскільки я заплатила, я нічого не ухилялася. Єдина моя помилка в тому, що я не зробила це одразу, там, в перші 10 хвилин.
Саме в перші 10 хвилин після зупинки автомобіля на платному майданчику треба розрахуватись за паркування. Далі за несплату штраф 500 гривень. Фіксують протермінування інспектори управління муніципальної варти.
Інспектор підходить до автомобіля, він сканує номера, і програма йому зразу показує, чи ця машина оплачена, чи ні. Вона напряму зв'язана, от якби паркомати підтягують цю всю інформацію в цей додаток. Якщо вона не сплачена, в нього йде таймер, відсікає рівно 10 хвилин, він через 10 хвилин підходить до цього ж автомобіля, знову сканує номера, і якщо в нього показує в додатку, що не сплачено, тоді виноситься штраф.
Наразі платні парковки є на вулицях Фединця та Льва Толстого. Незабаром вони з'являться і на інших локаціях. З березня і дотепер муніципали склали вже понад 1,5 тисячі адміністративних повідомлень, а порушники сплатили до міського бюджету понад 330 тисяч гривень.
Штраф 500 гривень, там є пільговий період, протягом 10 днів є можливість сплати 250 гривень. Після плати немає, на жаль, це якби не той вид парковки. На сьогоднішній день у нас є дві локації з платних парковок, це 60 місць.
Платне паркування є з 8 години ранку до 19-ї. Розрахуватися за нього можна в терміналі самообслуговування або скористатись додатком «Смарт Ужгород».